Політика займає багато енергії. Вибори, міжвиборний період – це багато, ну, це частина життя, і треба жити в постійному ритмі, темпі. І якщо людини мало енергії і мало здоров'я, то їй буде дуже тяжко і дуже складно бути активним політиком. Політтехнолог працює не лише в день голосування, чи після дня голосування, чи перед днем голосування. Ні, це постійна робота. Те, що в нас є в вигляді факультетів чи складових в університеті, це більше з теоретичної складової. Ну, тобто ми знаємо, що у нас є монархії, в нас є е, демократії, в нас є парламентсько-президентські республіки і так далі і тому подібне. Ну і глибше, легше. Тобто це більше про оформлення державної політики, скажімо так. Є нюанс, пов'язаний з професійними зустрічами, коли збираються форуми е, людей з сфери, і вони щось обговорюють. Але це теж більше про ази, тому що всі один одного конкуренти, вони не будуть розповідати те, що працює, або те, що не працює, і ми будемо ділитися тим, що або вже не актуальне, або не працює. Є нюанс, пов'язаний з тим, що це досить масштабна сфера. Розумієте, це як в армії. В армії є, от він військовий, він може бути артилерист, танкіст, сапер, медик, там, юрист, діловод, ще хтось. Але це все військові. Тут так само. Де вчать на військового? На військового в широкому смислі ніде не вчать. Бо навіть в Б З В П базовій з нього роблять або там кулеметника, або мінометника, або там копача. Він хорошо копає. Все, сапорна лопатка і там. Там так само. Є люди, які займаються медійкою, є займаються полем, є займаються там е- юридичною складовою, є на етапі до, після, в період, після виборів, вже коли вони ведуть кандидатів чи обраних депутатів, тобто це цілий світ. Кожного своя специфіка. Немає одного вузу, який їх готує. Це більше ремесло, яке постійно адаптується, постійно змінюється, та й не може такого бути. Люди туди приходять з різних сфер, з різних, ну, суміжних галузей. Вони туди потрапляють і або залишаються, або зростають, або е, перепрофільовуються. Тобто кожного свій там шлях, кожен по-своєму оцінює свої здобутки, а там і так далі і тому подібне. І от так вони граються, живуть. На період, поки я не проходив службу в армії, я працював тренером з ораторської майстерності. От, далі це перейшло в тренерство, і клієнтами були кандидати в депутати і депутати ось різних рівнів. І так, мій шлях.
Є юристи, які туди приходять з юридичного світу, бо вони побули там на Д В К чи Т В К, наприклад. Да? Ну, тобто люди з різних, медійщики приходять там, чи люди, які пишуть газети, журналісти, і так далі. Тобто там, ну, тисячі ролей. І вони всі по-різному туди приходять, і потім в когось сфера, ну, в палаці роздавати газетки, а в когось робити, я не знаю, е, там в Фейсбуці е, ну, фейкові странички, акаунти і клепати лайки, репости. Період виборів – це коли життя наповнене величезною кількістю подій. Ми починаємо жити на іншому, на інших ритмах, іншим темпом. У нас немає часу на депресії, на коли ми там не знаємо, чим зайнятися, на рефлексію, на м- сум чи втому. Немає. В нас є унікальна можливість впливати, змінювати майбутнє, реалізовувати масштабні проекти. І це, ну, це дуже драйвить, це дуже надихає і наповнює. Це стан керованого ентузіазму. Це дуже круто. Ну, тобто, хто в цьому піймав те відчуття, ось, це неймовірний період. Да, він виснажливий, так, але ходити на роботу е, з дев'ятої до шостої, п'ятидневку, от, робити звіти, плани, ходити на наради, як роблять багато хто кого в будні дні, це набагато сумніше. І сказати, що це життя, ні, це не життя, це, ну, намагання жити. От. Коли в нас є робота, навіть не пов'язана, а просто робота, то ми не завжди можемо її кинути і прийти попити каву з подругою. Коли є відповідальний проект, то зрозуміло, що ми це робити не будемо. Це нормально. Ось. Тому так, дійсно, ми розставляємо пріоритети і працюємо. Ну, так само, знову ж, це не лише про вибори і виборчий період, тому що і після виборів теж достатньо роботи, і е, політтехнолог працює не лише в день голосування, чи після дня голосування, чи перед днем голосування. Ні. Це постійна робота, вона постійна, тобто це не то, що це не сезонна робота, це постійна робота. В Україні, благо, це постійна робота, і, ну, недостачі в, в роботі в Україні точно нема. Нема. Повоєнні вибори – це буде самі складні вибори, які були в історії України. Ми не знаємо правил, ми не знаємо, у нас є цілий пласт проблем, які ми не знаємо, як вирішити. Багато механік, які працювали раніше, не будуть працювати. І Досить складно зрозуміти підходи до нього. Перше велике питання пов'язане з людьми, які виїхали. Мережа дільниць закордонних не розрахована на таку велику кількість українців, які за кордоном. Організація їхнього права на виб-, ну, на прийняття рішення, на обрання. Ми маємо їм зберегти це право, але механіка цього досить складна і незрозуміла. Це перше. Друге. Люди, великі там мільйони людей перемістилися. Люди живуть не за пропискою, і це проблема місцевих виборів. Тобто я, живучи у Львові, прописаний в Сумах чи в Харкові, маю голосувати за мера Харкова. А чого я маю голосувати за мера Харкова, якщо я живу у Львові? Тобто, коли округ – це вся країна, це одне, коли це місцеві, і ми маємо бути прив'язані до землі, це маса питань. Третє – це безпека. Як ми маємо провести на дільниці вибори, щоб туди ніхто не кинув гранату, не зробив е- провокацію і довести людей до, до дільниць, щоб вони голосували. Четверте – це розуміння ризиків, пов'язаних з е- Росією, їхній вплив на вибори. Тобто ми очікуємо їх вплив на вибори, і він буде величезний. Будуть мільйони, десятки мільйонів або сотні мільйонів доларів заливатися в цей процес, і це буде напряму впливати на роботу проукраїнських сил. Що з цим робити? Ну, тут прям відкрите питання. Ну і це питання про військових. Ми розуміємо, що на момент виборів велика частина людей залишиться в війську, і створити умови для голосування їх, перебуваючи на виконанні бойових спеціальних завдань, це буде досить складно. Цього більше, ніж достатньо. Щоб поки ми не йдемо рішення цих ключових питань, виникнуть ще десятки, сотні супутніх. Певні інструменти, механіки, які ми використовуємо в політичному світі, можна застосовувати до армії. Е, уявимо собі, що це ручка.
Давайте уявимо, що це ручка, да?
Да, ми можемо нею писати, ми можемо е, нею тикнути в глаз. От, ми можемо кинути в дівчинку. Да? Це просто ручка, але в нас є три різних варіанти застосування, в залежності від нашої задачі. Задача не змінює суть ручки. Те саме з інструментами чи механіками політтехнологій. Ми можемо їх застосувати і в інтересах конкретного формування конкретного бренду, конкретної людини, і в популяризації війська для того, щоб були черги військкомат, і в роботі проти е, значить, роботи наших опонентів, проти роботи ІПСО, і так далі і тому подібне.
От я, власне, про це і питаю.
Все залежить від цілей. Ось. І інструментарій ми вже підбираємо під конкретну ціль. Щось буде більш ефективніше, щось буде менш ефективніше, але воно, ну, тобто інструмент не зміниться, просто зміниться задача.